Сьогодні хочу показати вам персональний план розвитку проектного менеджера в I T з повного нуля до сеньора з зарплатнею п'ять тисяч доларів і вище. Поговоримо як і про софт-скіли, так і про проєкт-менеджмент базу, так і про технічні скіли. І також зачепимо тему, як ці навички вивчати. Привіт, мене звати Андрій, і останні вісім років я працюю як менеджер в I T. На цьому каналі я розповідаю про менеджмент, технології і самовдосконалення. Підписуйся і пігнали! Все, що я знаю в своєму житті, я вивчив з інтернету і Ютубу. Я сподіваюся, що це відео буде такою відправною точкою е, вас до цієї професії. Якщо, до речі, ти не знаєш, хто такий проєктний менеджер, я дуже раджу зайти тобі на моє попереднє відео, ось тут буде посилання. І також по скриптам. Я маю достатньо високу планку якості спеціалістів, тому деякі штуки можуть бути занадто перетягнуті в сторону якості. Також деякі речі будуть написані англійською мовою, але це виключно для того, щоб ви змогли зі мною спілкуватися однією мовою потім. До речі, усі ілюстрації, котрі ви сьогодні побачите, ви зможете безкоштовно отримати за посиланням у описі під цим відео. І так, почнемо з джуна. Ви Junior Project Manager. Ви отримуєте приблизно від шістсот до півтори тисячі доларів. Ви вже в професії від нуля до десь півтори року. Джуніор-спеціаліст – це людина-помічник. Вона вже розуміє, як приблизно все працює, вже розуміє, як основні завдання робити, але поки що не може бути самодостатньою і потребує постійну допомогу з боку більш досвідчених колег. І перше, що ви повинні знати, це основи методології менеджменту проекту. Ви повинні розуміти, що таке Agile, Scrum, Kanban, Waterfall, чим вони відрізняються один від одного і коли, яку саме систему або методологію ведення проектів прикладати. Друге – це ініціалізація та планування проєктів. Ви повинні розуміти, як зібрати первинні вимоги з вашого клієнта або з вашого стейкхолдера, знати, як їх оформити, розробити план і deliverables з бюджетами. Третє – це stakeholder management. Ми повинні з вами розуміти, чия думка для нас важлива і для проєкту в цілому, хто вони такі і як їх думки та очікування від нас будуть впливати на наш проєкт. Формат і комунікація з ними. Тому що насправді на початку ваша основна задача буде спілкування з стейкхолдерами і менеджмент їх очікувань. Аналіз ризиків. Ми повинні з вами розуміти, що робити, якщо щось піде не так за нашим планом. І в майже в усіх випадках воно дійсно піде не так, як ми з вами планували. Ми повинні з вами передбачити і зрозуміти, що в майбутньому може піти не так, і розробити план дій, що ми будемо робити, якщо це вже сталося. І останнє – це основи people management. На цьому етапі ви не будете наймати людей до вас в компанію або в вашу команду, або вирішувати якісь суперскладні міжособові конфлікти. Але знати, що мотивує кожну людину у вашій команді і що її цікавить, Ви повинні. Пам'ятаємо, що ви помічник, і ви повинні робити вашу команду продуктивною. Тому, щоб робити її продуктивною, ви повинні розуміти вимоги цих людей. А тепер давайте з вами поговоримо про технічні навички. І перше — це повне розуміння, що таке Software Development Life Cycle, або скорочено S D L C. Як розробляється софт, як він тестується, як він доставляється до серверів і як він доставляється до ваших кінцевих користувачів. Друге — це розуміння систем проєктного менеджменту і документації. Їх дуже багато. Найпопулярніше це Jira, Confluence, ClickUp, Notion. Їх дуже багато, працюють вони приблизно однаково, тому ви можете вивчити одну систему по документації, одну систему по менеджменту проекту, а потім просто будете заходити і розбиратися з інтерфейсом кожної з програм. Як на мене, ви повинні розуміти основи мов програмування, наприклад, JavaScript або Python. Я не кажу, що ви змогли б там програмувати, але хоча б двадцять годин вашого часу інвестували в перегляд е, такого курсу, як е, C S п'ятдесят від е, Гарварда. Це дасть вам основу, базу для вашого подальшого розвитку в технічному напрямку. Потім в нас йде Git і версіонування коду. Все, що трапляється в нашій кодовій базі, так чи інакше проходить через Git. І ми повинні розуміти, що це таке, на що це потрібно, тому що це афектить наш з вами бізнес. Ну і останнє — це розуміти, як працює інтернет і веб-аплікації або мобільні додатки в цілому. Що таке A P I, що таке endpoint, що таке JSON, що трапляється, коли ви клікаєте на цю кнопку у вашому інтерфейсі, на вашому сайті або мобільному додатку. Це все можна знайти у вільному доступу в інтернеті. В цілому, майже все, що я сьогодні перечислив, є в моєму безкоштовному курсі для проектних менеджерів, який є в відкритому доступі за посиланням в описі під цим відео. А всього того, чого там немає, ви можете спокійно нагуглити. Але там майже сорок годин контенту, тому я думаю, що у вас проблем не буде. До речі, якщо ви хочете підтягнути ваші технічні навички з повного нуля до рівня Strong Middle, дуже раджу пройти мій платний курс "Технічні навички для нетехнічних менеджерів", який вже починається дуже скоро, а також є в записі. Посилання на нього є також в описі під цим відео. Пігнали далі. Middle Project Manager. Ця людина зазвичай заробляє десь півтори слеш три тисячі доларів, і на цьому етапі ви можете вже працювати самостійно як така one-man army. Та є вам не потрібна буде допомога більш досвідчених людей, там сеньорів в вашій команді. Вам вже виділяють достатньо великі проекти, ваша команда вже більш ніж шість людей. Ви вже мислите процесом, ви вже розумієте, де цей процес можна змінити і покращити. Все ж таки, деякі речі в вашому оточенні ще не оптимізовані, але дуже багато всього ви ще можете сетапити самі. І перше, що вам на цьому етапі знадобиться, це просунути розуміння методології розробки проєктів. Ви вже знаєте, що таке Kanban, Agile, Waterfall і ще купа інших методологій ведення проєктів, але ви розумієте, що кожна методологія складається з інструментів.
І ви знаєте, що ви можете міксувати насправді ці методології між собою і під вашу особливу ситуацію і вашого проекту можете обрати ідеальний стек для вас. Друге — це моніторинг і контролювання проєктів. На цьому етапі ви вже знаєте, як вистраювати метрики проекту, на що дивитися, як зрозуміти, що щось йде не по плану, і як вчасно це шлях вашого проекту змінити на найкраще. Третє — це problem solving and decision making abilities. Тут вам важливо розуміти, що на цьому етапі вже будуть виникати, як завжди, проблеми на проектах, і ви повинні будете ці проблеми якось вирішувати. І щоб стати таким strong middle ом, ви повинні вміти сталкуватися з різними проблемами, як міжособовими там з клієнтом чи всередині команди, і вирішувати їх успішно. Наступне — це вибір підрядників і сервіс-провайдерів. На цьому етапі ви вже можете самі обирати, що саме для вашого проекту ви будете використовувати. Наприклад, я не знаю, який месенджер, яку систему проектного менеджменту і купу інших більш технічних деталей. Я не кажу, що ви будете тут інфраструктуру вистраювати і е, навчати ваших, я не знаю, там програмістів, архітекторів, яку їм треба cloud-систему обрати. Ні. Але знати, що є на ринку і як контролювати ваші розходи на подібну операційну діяльність, ви повинні. Наступне — це просунути risk management. Тут вже більш все цікавіше, тому що ми вже знаємо, які в нас можуть бути ризики і що ми будемо робити, коли вони наступлять. На цьому етапі ми повинні ще розробити план, що ми будемо робити, щоб ці ризики знизити, наприклад, їх impact на нас або можливість їх появлення в нашому проєкті. Hiring. На цьому етапі ви вже будете, скоріш за все, брати участь у наймі людей у вашу компанію або вашу команду, тому на цьому етапі ви повинні розуміти, як проводити інтерв'ю, як розуміти, чи дійсно людина знає, про що вона говорить, глибину її знань і багато всього іншого. Ну і якщо ви працюєте в аутсорсі, це presale активності. Тут вас вже будуть додавати до первинної комунікації з клієнтом, коли клієнт з вами ще не працює, а і ви тільки починаєте ваші відносини, і на цьому етапі ви повинні будете зрозуміти, що вашому клієнту потрібно, і як задовільнити його потреби достатньо дешево і укластися там в бюджет, який буде і йому ок, і вам ок. Технічні навички. Тут вже буде все більш цікаво, тому що на цьому етапі ви вже мали достатньо багато досвіду і комунікації з технічними спеціалістами, і ви вже починаєте брати якісь достатньо складні з технічної точки зору проекти. І перше — це продвинуте розуміння мов програмування. Знову ж таки, ви не повинні програмувати, але повинні розуміти, що таке фреймворки, які бонуси вони вашому проекту дають, чому нам потрібно обрати саме для цього сервісу цю мову або іншу. Ви повинні розмовляти з вашими технічними спеціалістами на одній мові. Наступне – це обізнаність і досвід роботи з DevOps процесами.
Як на мене, це достатньо важлива штука, тому що вона впливає напряму, наскільки ви можете продуктивно задовольняти потреби вашого клієнта і ваших кастомерів. Цей процес дуже сильно впливає на time to market, на час, за який ви можете щось доставляти, працюючи до кінцевих користувачів, і це, через це це впливає прямо на ваш бізнес. А якщо це впливає на бізнес, це дуже цікавить вас. І розуміння великих складних технічних систем. Ви повинні вміти розібратися у будь-якій системі, розбиратися в алгоритмах, наприклад, що під капотом трапляється, коли ви починаєте верифікувати документи вашого користувача. Наприклад, якщо ви працюєте у банку, вам ваш користувач відправляє ваші документи на верифікацію, і ви в цей момент відправляєте ці документи різним third-party вендорам. І ви повинні мати ці знання в своїй голові, щоб розуміти, як цей процес проходить, щоб розуміти, можливо, там будуть якісь помилки, і ви їх будете фіксити. Database design і data management. Знову ж таки, ви не будете якось моделювати або дизайнити бази даних, але ви повинні мати якесь первинне розуміння, як ці бази даних працюють, як вони виглядають всередині і як там користуватися, наприклад, S Q L, якщо вам щось з цих баз даних знадобиться. Знову ж таки, це не супер складно. Інвестувавши буквально двадцять годин вашого часу в якийсь курс S Q L в інтернеті, ви зможете це все зрозуміти. Наступне — це Cloud Computing. Тут вже більш цікаво, тому що ви працюєте з великими проектами, і на великі проекти зачасту впливає їх інфраструктура. Іноді, щоб зробити ваш продукт краще, не треба нічого нового робити, треба просто оптимізувати старе. А щоб оптимізувати щось старе, ми повинні розбиратися в інфраструктурі і в cloud-провайдерах, котрі нам цю інфраструктуру предоставляють. Ну і Q A Q C процеси. На цьому етапі дуже важливе тестування. Ми повинні знати, як саме тестується наш продукт, як покращувати його якість. Звісно, у вас буде на цьому моменті, скоріш за все, якийсь Q A lead, котрий знає це ліпше за вас. Але розуміти, чим він займається, щоб ліпше їм управляти і допомагати цій команді, ви повинні розуміти, як там все працює під капотом. Знову ж таки, вся ця інформація є в моєму безкоштовному курсі, можете перейти і подивитися. Ну і Senior Project Manager заробляє від трьох тисяч доларів до шести і більше. На цьому рівні ви вже управляєте великими командами, проектами, групами проєктів, це називається портфель проєктів. От. Ви можете продуктивно працювати як самостійна одиниця, ви можете з нуля будувати процеси не тільки в вашому проєкті, а вже й на рівні компанії, і реплікувати ці процеси у інших проектах. Ба більше, ви можете не тільки будувати з нуля ці проекти, ці процеси, але ви ще знаєте, як їх поліпшувати, як налаштувати процеси по постійному розвитку і поліпшуванню цих процесів. І перше — це Project Portfolio Management. На цьому етапі, як я сказав раніше, у вас велика кількість проєктів, велика кількість команд, котрі ви менеджете, і в них, скоріш за все, вже є якісь взаємопов'язані речі, вони залежать одна від одної так чи інакше, і ви повинні розуміти, як ви можете управляти настільки складними проектами. Друге — це Change Management. На цьому етапі результат вашої роботи залежить від, вже не від людей якихось особливих, а вже більш від процесів. І ви повинні розуміти, як ці процеси можна змінювати, тому що саме процеси приносять нам якийсь результат. Третє — це лідерство. На цьому етапі ви вже повинні вести людей за собою в якусь там незрозумілу ситуацію. Ви повинні вирішувати усі між собою, вміти хоча б вирішувати між собою конфлікти між стейкхолдерами, між людьми всередині вашої команди. І для цього ви повинні бути лідером. Для того, щоб цю культуру здорову, наприклад, всередині вашої компанії, команди пропагувати. Strategic Alignment. Дивіться, тут дуже легко під час виконання проекту відволіктися на такі сайд-квести. Воно наче цікаво, воно наче якусь користь нам додає, але не сто відсотків. І в цьому етапі ви повинні вміти самі себе віддьоргувати і казати: ага, я хочу повернутися на, до нашого первинного плану. І вміти бачити, коли інші команди або інші люди е, трохи змі, е, зміщуються з курсу, який ви запланували, і вміти, вміти їх повернути в це вірне русло для вас. Ну і наступне — це Advanced Stakeholder Management. На цьому етапі у вас буде дуже багато стейкхолдерів, тому що буде дуже багато людей, котрі будуть зацікавлені в ваших проектах, буде багато тімлідів, буде багато менеджерів. Можливо, на цьому етапі у вас вже навіть є менеджери, котрі менеджать інші команди, і ви менеджите цих менеджерів. Ось. Або у вас дуже велика кількість е, клієнтів. В усіх у них є свої точки зору і свої очікування від проєктів. Вам потрібно ці очікування менеджити. Особливо цікаво їх менеджити, коли ці очікування контроверсійні, і е, вам треба розуміти, чи є, чия думка про проекти, чиї очікування важливіші, ніж іншої людини. Ну і технічні навички. Це Advanced Understanding of Software Architecture. На цьому етапі ви повинні розуміти, що у вас велика купа різних проєктів. Можливо, вони навіть написані на різних мовах. Можливо, щось це мобільний додаток, а щось там десктопна аплікація для Linux.
І ви повинні розуміти, як ці кубики можна метчити між собою, як вони працюють з загальної точки зору, щоб вміти їми управляти продуктивно. Після цього ви повинні зрозуміти, як працюють більш складні архітектури з точки зору cloud computing, як працює, які сервіси є у A W S, у Azure, у Google Cloud, тому що щось ви на цьому етапі вже можете розробляти не in-house, а вже просто брати і платити комусь за якусь послугу, наприклад, там для machine learning або computer vision. Також у наших проектах дуже великі затрати саме на інфраструктуру. І іноді, щоб її зоптимізувати, ми повинні якраз компресуватися в інфраструктурі і cloud-провайдерах. Ну і ви повинні мати знання про безпеку даних і найліпші практики у цій ніші. Чому? Тому що на цьому рівні ви вже відповідаєте не тільки за успішність проекту, а ще й за безпеку вашого проекту, щоб дані ваших користувачів або ваших стейкхолдерів не опинилися в руках поганців. Скоріш за все, на цьому етапі у вас вже будуть люди, котрі будуть цими аспектами займатися в ваших проектах, але ви повинні розуміти, чим вони займаються, щоб розуміти, які задачі перед цими людьми ставити. Ну і давайте з вами поговоримо ще про комплементарні скіли, які можуть бути вам в нагоді у будь-який час. Перше – це англійська або інша мова ринку, на якому ви працюєте. Мови дуже важливі, неважливо, наскільки ви крутий project manager, якщо ви не можете прокомунікувати це з іншими людьми. Тому ви постійно повинні а, апати рівень вашої, ваших мов, англійської чи ще якихось. Але англійська – це дефолтна мова в світі ай ті. Друге – це емпатія. Ви повинні розуміти, що менеджмент – це про емпатію. Про емпатію до вашого клієнта, до вашої команди, до ваших стейкхолдерів. Чим краще ви будете розуміти їх очікування і їх точку зору, тим краще ви зможете попадати в ці очікування. А менеджмент проєктів, він достатньо суб'єктивний. Він зале-, успіх нашого проєкту зачасту залежить від того, наскільки наші стейкхолдери задовільнені процесом нашої роботи і результатом. Третє – це письмо. Ви повинні класно і дуже прозоро доносити свої думки. Це один з основних інструментів проєктного менеджера, і ви їм будете користуватися кожен день. Ви повинні апати рівень, наскільки ви прозоро і структуровано пишете. Я тут маю на увазі писати не тільки там без граматичних помилок, але структура тексту. Чим краще ви можете донести вашу точку зору за допомогою тексту, тим ліпше. Тому багато пишіть, ітеруйте, думайте, як можна перефразувати ту чи іншу штуку, чи зрозуміла ця чи інша фраза вашому кінцевому читачу. Постійно ставте себе на місце вашого читача. Дизайн. Дизайн, на мою думку, він дуже важливий. Як ви бачите, я дуже великий дизайн-гік, тому що люди сприймають все візуально.
Але на вашому рівні, я думаю, що ви повинні малювати вайрфрейми та як щось буде виглядати в майбутньому. Ви повинні розуміти, що таке гарний дизайн, а що таке поганий дизайн. Для цього ви повинні тренувати вашу надивленість. Надивленість можна тренувати, просто заходячи на топові продукти і дивитися, як в них все працює. Ви можете прочитати декілька книг по дизайну, інвестувати деякий час свій туди і періодично заходити на такі штуки, як Dribbble або Behance, і дивитися, що там люди дизайнять і чому саме вони дизайнять так, як вони дизайнять. Наступне — це маркетинг, бізнес-моделі і монетизація. Це вже більше про product management. Але все ж, якщо у вас є час, проінвестуйте деякий час у те, щоб дізнатися, як заробляються гроші, яка бізнес-модель у ваших проєктів, тому що чим краще ви будете розуміти, де саме гроші, тим краще ви зможете задовільняти очікування ваших стейкхолдерів, тому що у багатьох стейкхолдерів очікування саме зав'язані так чи інакше на гроші. Ну і останнє, але мені здається найважливіше, це вміння продавати себе. Сюди я включаю вміння круто проходити інтерв'ю, писати круті cover letter, робити круті резюме, класно описувати вашу роботу і дійсно показувати рівень вашої експертності і не думати, що, знаєте, людина сама зрозуміє, на якому рівні ви знаходитесь. Ну що, це кінець. Дякую, що дійшов до кінця цього відео. Я буду дуже радий, якщо ти залишиш лайк цьому відео або коментар. І якщо комусь з твоїх друзів буде цікавий цей контент, я буду дуже радий, якщо ти візьмеш і пошериш це відео з цими друзями. Також в мене є дуже крутий телеграм-канал, посилання на нього є в описі під цим відео. Дуже раджу підписатися. І це був Андрій, і ми з тобою побачимося. Па-па!